Добрий вечір, ми з України. Яким чином волонтеру перетнути державний кордон України з метою доставлення гуманітарної допомоги, вантажів для задоволення потреб населення, Збройних сил України, військових формувань та взагалі для покриття потреб під час воєнного стану? Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 615 встановлено, що водій, в даному випадку волонтер, може звернутися до Міністерства інфраструктури України або обласної державної військової адміністрації з клопотанням про перетинання державного кордону України, долучивши до клопотання паспорт громадянина України для виїзду за кордон, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, на якому буде перетинати державний кордон України, а також водійське посвідчення встановленого зразка. Після розгляду вказаного клопотання надається відповідний дозвіл, і особа має право після перетинання державного кордону перебувати за кордоном не більше 30 діб з урахуванням того, що строк дії дозволу становить в загальному 6 місяців. Будуть питання, задавайте. Дякую, слава Україні!